Херсонщина знає, що таке темрява. Це понад 200 тисяч снарядів, які Росія випустила по наших містах і селах цьогоріч. Це коли за 40 хвилин у місті лунає тисяча вибухів. Це ворожий літак, який скидає каби на онкодиспансер. Це російський терорист, який влаштовує сафарі з дронів на швидкі літніх людей та дітей. Це коли твій дім на лівобережжі 1025 днів переживає терор і репресії. Темрява – це біль, руйнування і спроба забрати у нас віру. Темрява – це те, що принесла Росія на Херсонщину. Але навіть у непроглядній темряві завжди є світло, і ми з вами бачимо його щодня. Це наш прапор, який гордо майорить над правобережжям. Це український військовий, який, ризикуючи життям, захищає рідну землю і кожного та кожну з нас. Це світло є в очах дитини, яка вперше за 2 роки сіла за шкільну парту, сім'ї, яка повернулась до своєї відновленої оселі, енергетика, який працював днями і ночами, щоб відновити електропостачання, медика, який врятував важко пораненого, вогнеборця, який потрапив під ворожий удар, але залишився, щоб врятувати інших. Це світло ми запалюємо разом, нашими діями, нашою вірою та нашою любов'ю до рідної землі. І це світло Росії ніколи не вдасться загасити у кожному і кожній з нас. Нехай це Різдво подарує кожному з вас тепло, силу і віру. І нехай у наших серцях завжди горить вогонь надії. Христос рождається! Славімо Його!